Завідувачем нашої кафедри є Васильєва Олена Леонідівна. Це дуже класний спеціаліст. Вона кожного дня навчає нас багато чому. Наприклад, вона навчає бути впевненим у собі, вона поєднує в собі якості лідера та наставника. Вона допомагає структуровано зібрати анамнез життя, анамнез хвороби, вчить правильно поставити діагноз, призначити лікування та дообстеження пацієнта. Завдяки лідерським якостям завідувача відділення вона ефективно розподіляє обов'язки між своєю командою, що ефективно нас загартовує приймати е, рішення у будь-якій ситуації. INTO-SANA – це мультидисциплінарна команда, яка зацікавлена, щоб інтерн не тільки знав вузько свою спеціальність, а ще й був обізнаний. Тому я можу звернутися до будь-якого спеціаліста зі своїм питанням. Я дуже задоволений, що потрапив в INTO-SANA, а саме до Васильєвої Олени Леонідівни, але, на жаль, дуже мало часу відведено для заочного циклу інтернатури, хотілося б повчитися у неї якомога більше.